Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
День пам'яті жертв голодоморів. Щороку в четверту суботу листопада Україна вшановує пам'ять жертв комуністичного геноциду голодоморів 1932-33 років і масових штучних голодів 21 та 23 років, а також геноциду 46 та 47 років минулого сторіччя. Це вже четверті роковини в умовах повномасштабної геноцидної війни Росії проти України. Зазвичай у Києві люди йдуть до Національного музею Голодомору, несуть до меморіалу колоски, хліб та запалюють свічки у пам'ять про померлих від голоду. А ще запалюють свічку вдома на підвіконні. Така акція має назву «Свічка у вікні». Її понад 20 років тому задумав американський історик, дослідник Голодомору в Україні Джеймс Мейс. Нині геноцидом українського народу Голодомор визнали понад 30 країн світу. Російська атака на Одещину. Травми отримали двоє людей. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій України. Після удару рятувальники оперативно гасили пожежі, пошкоджено фасади, дахи та скління адміністративних будівель, а також 11 вантажівок. Жінка отримала поранення внаслідок атаки окупантів у Гуляйпільському районі на Запоріжжі. Про це повідомив у соцмережах очільник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Упродовж доби росіяни завдали понад 5 сотень ударів по 18 населених пунктах області. Зокрема, два авіаційних нальоти ворог здійснив по Гуляйполю. Зросла кількість загиблих внаслідок удару по Тернополю. Про це повідомили в поліції області. Цієї ночі під завалами виявили тіло ще однієї жінки. На тепер кількість загиблих складає 32 особи, серед них шестеро дітей. Окрім того, травмовано 94 людини, з них 18 дітей. Нагадаю, російська атака на Тернопіль сталася 19 листопада. Було пошкоджено дві житлові дев'ятиповерхівки. В одній з них сталося руйнування з 3 по 9 поверхи. В іншій вщент вигоріло два під'їзди. Четверту добу триває пошуково-рятувальна операція. Двоє загинули, ще п'ятеро людей травмовані. Це наслідки атак ворога на Нікопольський та Криворізький райони Дніпропетровщини, повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Ще двох постраждалих рятувальники евакуювали з небезпечної зони, надали домедичну допомогу та передали медикам. Внаслідок обстрілів палало фермерське господарство, пошкоджені багатоповерхівки, магазин, приватні оселі, господарчі споруди.
250 бойових зіткнень відбулось на фронті минулої доби. Найбільше російські війська наступали на Покровському напрямку, зазначає Генштаб. Там сили оборони відбили 66 штурмових дій біля Мирнограда, Лисівки та Червоного Лиману. На Костянтинівському відтинку наші захисники зупинили 29 атак в районах Щербинівки та Русиного Яру. На Олександрівському та Лиманському напрямках загарбники наступали 31 та 23 рази відповідно. Активні штурмові дії росіяни вели також на півдні. На Гуляйпільському напрямку українські військові відбили 10 штурмів біля Рівнопілля. 89 ворожих дронів було збито силами протиповітряної оборони вночі. Про це сповістили у соцмережах Повітряні сили ЗСУ. РФ атакувала Україну балістичною ракетою «Іскандер-М» із тимчасово окупованого Криму. Понад 100 безпілотників летіли на нашу державу з Орла, Брянська, Шаталово, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованих Криму та Донецька. Є влучання понад 10 дронів на 15 локаціях та балістичної ракети на одній локації. У Миколаєві провели в останню путь захисника Маріуполя, бійця 36-ї бригади морської піхоти Олександра Савова. Він був одним із тих, хто навесні 22-го вийшов із заводу «Азовсталь». Після цього майже 3 роки чоловік провів у російському полоні, де піддавався катуванням і тортурам. У березні цього року потрапив на обмін, однак в російських колоніях дістав чимало хронічних хвороб. Наталія Якобсон-Белібова готова розказати історію героя.
Всі 3 роки полону на морпіха чекали донька й мама. Та коли його обміняли, стало відомо, що повернули захисника у критичному стані. У нього виявили туберкульоз, лімфостаз ніг та важкі хвороби шкіри.
Після повернення з полону, здавалося б, тільки починати жити і насолоджуватись життям, але Олександру, на жаль, це не вдалося. Він тільки-тільки почав приходити в себе після довготривалого більше 3 років полону, то, на жаль, це дуже велика втрата.
Володимир також провів в російських застінках 2,5 роки і знає, яким тортурам там піддають українських захисників, а особливо тих, хто 86 днів героїчно боронили Маріуполь.
Вже просто склалося таке, що в Маріуполі всі один одного підтримували, і після звільнення з полону всі надалі підтримують один одного, тому що розуміють, через що їм довелося пройти. Полон після звільнення також буває, і оці всі набуті В полоні травми, хвороби. Ось живий приклад.
Попрощатись з Олександром прийшли не лише його бойові побратими, а й громадськість з організації, що вже понад 3 роки опікується питаннями військовополонених та долями тих, кого вдалося повернути в Україну. Співзасновницею однієї з таких організацій є й донька Олександра Савова Анастасія.
Я почала боротися за близьку мені людину ще з часів того, як потрапили всі в Маріуполі в полон, були захоплені хлопці. І в той час ми познайомилися з Анастасією, бо вона боролася за свого батька. Весь цей час ми тісно спілкувалися, були багато ситуацій, що і на зустрічах. Вона дуже сильно переживала, їздила за кордон, на міжнародні поїздки. Вона всіх просила допомогти всій морській піхоті.
Саме від бійців, яких вдалося обміняти, членкині громадської організації чули про нелюдські умови утримання та тортури і намагались надати цьому розголос не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Казати за військових, обов'язково казати про те, як з ними там поводяться, про те, що які це має наслідки, всі ці тортури, для того, щоб це не замовчувалося і було, щоб був цей розголос, і це просто не передати словами. Неочікувано було почути таку звістку.
Попрощатись із морпіхом мали змогу його сусіди, зокрема й ті, що все життя прожили поряд, як от пані Світлана. Вона ж була і першою вчителькою Олександра у початковій школі.
Він ріс на наших очах, на моїх очах. А навіть дитсадочок ми ходили разом з моїм сином. Він був молодший з Сашкою. І це так боляче. Він дуже завжди був такий веселий, жартівливий. Завжди пропонував допомогу, в під'їзд підходиш, якимись там важкими торбами чи що, Миколаївна, тітя Свята, давай я вам допоможу.
Востаннє Світлана бачила Олександра незадовго до смерті.
Побачила, коли він приїжджав додому на кілька днів. Виходить з під'їзду чоловік молодий. А я дивлюся, думаю, дивлюсь на нього, говорю: "Сашка, то ти". Обнялися. Я розплакалась, говорю: "Боже, Саша, як ми тебе чекали, як ми тебе чекали".
На волі після полону Олександр Савов прожив 8 місяців. Чоловік помер 16 листопада у день вшанування пам'яті загиблих морських піхотинців. Причину смерті його донька не називає, однак каже, що вбив її батька саме російський полон. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Теперішній тиск на Україну найважчий, а сама країна може опинитися перед складним вибором – втратити ключового партнера або втратити гідність. Про це у зверненні до українського народу з нагоди Дня гідності та свободи зазначив президент України Володимир Зеленський. Він додав, національний український інтерес має бути врахований, а Україна шукатиме конструктивний пошук рішень з нашим головним партнером – США. Ворогу не буде надано аргументів, щоб звинуватити Україну у зриві процесу мирних перемовин, хоча наступні дні будуть максимально важкими.
Я буду боротись за те, аби серед всіх пунктів плану не було пропущено щонайменше двох. Це гідність і свобода українців, бо саме на цьому базується все інше: наш суверенітет, наша незалежність, наша земля, наші люди і українське майбутнє. Ми будемо і маємо робити все, аби в результаті сталося закінчення війни і не сталося закінчення України, закінчення Європи і глобального миру. Наступний тиждень буде дуже непростим, насиченим на події. Ви дорослий, розумний, свідомий народ, який не раз це доводив, і який розуміє, що в цей час буде багато тиску, тиску політичного, інформаційного, різного, щоб послабити нас.
Деталі американських пропозицій щодо можливого формату завершення війни та подальші кроки для досягнення сталого миру Володимир Зеленський обговорив по телефону з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Говорили майже годину. Український лідер наголосив, що Київ розглядає пропозиції Білого дому і працює над тим, щоб будь-який подальший шлях був прийнятним і результативним для обох сторін. Санкції проти російської нафти залишатимуться в силі на час обговорення американського мирного плану. Про це заявив президент США Дональд Трамп в подкасті Fox News. За його словами, найближчим часом США не робитимуть нічого, що стосується скасування санкцій. Трамп назвав їх дуже потужними і заявив, що вони серйозно ускладнять продаж російської нафти. Уряд схвалив рішення про надання компенсації за знищене житло, яке перебуває на тимчасово окупованій території. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба на Національному форумі стійкості та доброго врядування. Близько 150 тисяч сімей вже отримали компенсацію у межах програми «єВідновлення». Сума виплат складає 53 мільярди гривень. Кулеба підкреслив, що отримати кошти зможуть ті українці, хто не виїхав за кордон. Згодом така можливість буде передбачена і для інших категорій населення. Для верифікації даних щодо втраченого майна братиметься виключно місце реєстрації людини.
Тут питання не в тому, де людина знаходиться, а питання в тому, що для нас важливо, щоб гроші витрачались на території України. І людина, яка хоче або придбати житло, або нове, або взяти його в іпотеку, знову ж таки, з додатковими преференціями, це все відбувалось на території нашої країни. І ще про що б я дуже хотів сказати, це дуже важливе питання. Ми беремо для верифікації виключно місце реєстрації людини, тому що ми розуміємо і знаємо, наскільки складно зараз підтвердити дійсно ті чи інші документи про право власності. Тому на сьогоднішній день ми пішли на такий шлях, це експериментальна постанова, але ми впевнені, що вона буде дуже ефективна і ми зможемо підтримати наших людей і таким чином стимулювати, щоб вони повертались в Україну.
Відверто про страх, смерть і правду на міжнародну аудиторію. Українську стрічку «Співають коники у житі» представили на Таллінському міжнародному кінофестивалі в розділі незавершених картин. Фільм розповідає про життя українського села під час Голодомору 1932-1933 років. Коли його покажуть в Україні, знає Соня Григорчук.
Вибір між смертю та виживанням, жорстокість радянського режиму, а також страх і безсилля, що руйнують дитинство. Співають коники у житі розповідає історію українського села, у яке прийшов голод. Трагічні реалії глядачам показують очима маленького хлопчика.
Цей фільм про дуже важку сторінку нашої історії України, про Голодомор, який визнається багатьма країнами світу геноцидом проти українського народу. Наш фільм розказує про маленького хлопчика Мирошка, який проживає цю всю історію, цей весь жах на його очах. І хоча він не знає ще слово геноцид, але він абсолютно розуміє, що відбувається навколо нього.
Режисером стрічки став Євген Хворостянко. Серед виконавців головних ролей Сергій Мітрюшин, Остап Макаренко, Віктор Жданов та Валерія Ходос.
Автори взялися за відверто складний матеріал, і це вражаючий фільм. Щиро вдячний, що українські кінематографісти, попри війну, попри складні умови, продовжують працювати над створенням українського кіно. Очевидно, що кожна перемога на фестивалі, кожен успішний проєкт – це наш вклад в перемогу.
Таллінський кінофестиваль – один з найбільших у Європі. Після показу напрацювань тут майбутньою стрічкою вже зацікавились низка іноземних компаній та дистриб'юторів.
Вже зараз ми бачимо дуже теплий прийом міжнародної аудиторії, з цікавістю ставляться до цієї історії. І ми сподіваємось на те, що фільм буде мати схвальні відгуки і зацікавить українського глядача, і буде показаний ще в багатьох країнах світу.
Робота над картиною триває. Її вихід на українські екрани планують у 2026 році. Соня Григорчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.